Автономку місту 6 березня на засіданні виконкому було прийнято рішення про надання понад півсотні будинкам Коростеня дозволу на відключення від централізованого опалення.
Буквально декілька хвилин тому назад міська виконком Коростенської міської ради прийняв перше рішення про перших 57 будинків, які ми відключили від централізованого опалення. Не зовсім ми відключили, ми надали дозвіл. Відключатися чи не відключатися в цьому будинку люди приймають самостійно рішення. Ми всі ці будинки обійшли, і я особисто обходив, працівники управління ЖКХ, працівники комунального підприємства теплозабезпечення. Ми всі ці будинки обійшли, поспілкувалися з людьми. І от оце таке узагальнюючи, ми почули бажання цих людей. Да, не всі 100% людей погоджуються, але ми надали людям можливість вибирати. Хто не хоче переходити на автономне опалення, їх ніхто не буде заставляти, ніхто не буде примушувати, це їхнє тільки рішення. Тільки вони приймають, яке опалення ставити – електричне, газове, там, на дровах чи залишатися на централізованому. Ми надали людям можливість приймати рішення самостійно. Далі, наступний крок саме за людьми. Хто хоче залишитись на централізованому, він буде залишатися, але буде опалювати по факту, скільки, яку платіжку отримали, скільки газу було використано на опалення, стільки і треба буде опалювати. Люди, які захотять переходити на автономне опалення, який саме вид і як переходити, і коли, це буде тільки їхнє рішення, вони будуть цим теж займатися. Це перший крок, як я вже казав. Наступний крок зараз ми далі продовжимо ходити по будинках, вислуховувати людей і далі будемо знову приймати рішення, якщо таке треба буде. Наступна партія будинків, тих, які ми обійдемо, там буквально за 2-3 неділі ми зараз вже обійдемо ці будинки, буде наступне рішення формуватися. Якщо будинки, які вже сусіди зібралися, переговорили між собою, якесь рішення вже прийняли, будь ласка, звертайтеся, ми в першу чергу до таких будинків прийдемо. Якщо вже якесь рішення є, ми поспілкуємося, частково будемо говорити, якусь допомогу буде надавати міська влада обов'язково, але яку саме, в якому вигляді ми вирішимо з конкретним будинком, враховуючи ті потреби, які будуть саме в цьому будинку. Вони відрізняються, в кожному будинку свої є проблеми, тому що різні люди з різними матеріальними статками.
57 будинків, які отримали дозволи на відключення від системи централізованого опалення, це одно-, дво-, трьохповерхівки різних мікрорайонів Коростеня, найбільше по вулицях Шевченка, 1 травня та Каштановій. Щодо багатоповерхових будинків міста, на них рішення про дозвіл на відключення не поширюється.